Машок, що ти, Машок? Мухи кусають, да? Мухи кусають, я їх ганяю. Бо в нас перші пішли поросятка. Утро, чи вже день, часів 11 дня пішло перше порося. Ну, інтервали поки що непонятні, того що тільки-тільки, виходить, одне пішло, минут через 20 друге пішло. Ну, так от десь зараз, ну, півчаса, як длиться сам по собі опорос. Так, ну що там? Нема? Поки що немає. Наліпив оцих липучок, поналіплював, того що ну капець якийсь. Мух страшенних, в сараї тепло. Мухи летять на теплоту, і ото я їх отак ганяю. Зараз поїду, візьму агіту. І, коротше, агітою повішаю кусочки якісь. Чи просто щоткою помазюкаю везде агітою. Надо витравити мух. Ну це якийсь капець. Дуже багато. Так що, в общем, з мухами проблема. Ну це іменно зараз. Буквально ще пару тижнів їх уже не буде. Фух. Перший опорос у нашому новому сараї. Да. <laughs> Валерки Звягінцеву великий привіт. Він великий вклад вніс у сьогоднішнє відео. По-перше, він поміг построїти сарай. По-друге, він поміг спарувати свинку. <laughs> Це тоді ми разом кажу: "Валер, ну будемо, кажу, зараз парувати. Ти її, кажу, масіруй отак. А я, кажу, буду, кажу, парувати, ну, спермодозу вводити". Ну, в общем, насміялися тоді, це капець. Так що я знаю, що Валерчик дивиться відосики. Валерка, привіт. Що, перші плоди вже в роботі, от бачиш. Так що все, в праці все нормально. Кабанчики прикольні. Так, це в нас свинка. Свинка була перша. А ні, перший був кабанчик, ось оцей, а потім свинка. Да. Ну, в принципі, вже якісь є початки. Будемо зараз дивитися далі, який у нас буде процес, скільки поросяток. Так як помните, ну, хто відео в нас дивився, це в основному Іра Кліщ у нас там професійна жінка в плані пам'яті по відосах. Я тоді казав, що спермодози вона брала буквально по пів тюбіка. Тобто половину тюбіка от просто вона викидала от сама по собі свиня і не приймала. Ну, подивимося, от якщо пів тюбіка тільки свинка у себе вбирає, то що із того виходить? У неї, звісно, малоплодність, ну, високоплодності ніколи не було. Саме більше в неї було 12, по-моєму, поросят. Ну, а так, 7-9. Оце в неї отакі були опороси. Ну, будемо дивитися, що в нас сьогодні. Спарована вона дюрком. Є ось маленький дюрочок. Ну, він, типа, похожий на дюрочка. Якщо придивитися, на цьому є рижі п'ятна. Ось риженьке п'ятно, раз і грива. <laughs> Типа такі, знаєте, невеличкі п'ятнишки дюрка. Ну, подивимося, що воно вийде у нас. Мама у нас ландраска, ну і покрита дюрком.
Подивимося, які у нас вийдуть поросятка. Вроді би поки що непогані. Той уже наївся. О, він нажерся вже тут, я не знаю, від пуза їв скільки можна. Так, що у нас далі? Коли порося виходить ще, бо питали перші опороси, що робити. Поросят витираєте. У мене така от тряпочка, раз, і ще в мене є наготовлені. Поросят витираєте і прям пальцями, ногтем я передавлюю пуповину. Тобто з пуповини я оставляю, ну, по довжині десь 5 см. Все, передавлюйте зразу, того що вони тоді не путаються, ті пуповини не тягають за собою. Просто от взяли, отак перервали, да і все. Іменно 5 см від пупка оставила і відірвали пуповину. Все остальне вам не треба. Там трошечки покровить, буквально циркуляція крові через пуповину, там вона всасує, і у вас дуже-дуже швидко кров зупиняється. Тобто буквально там 15-20 секунд і кров уже із пуповини не йтиме. Так, ну все, будемо далі ловити. Ждати, ждати наших поросяток. Хочеться б, звісно, такого чисто рижого. Може, там десь якийсь заблудився в пузі. Зараз подивимося. І так, шановні трудяги. В общем, не знаю, новина і хороша, і не дуже. Ну, як, поганих новостей, звісно, не треба ніколи казати. Завжди треба в усьому шукати позитив. Але опорос прийшов. Оце і весь опорос у нас, троє поросяток. Дуже довго не могла вона розродитися. Перші двоє оці вийшли легко, без проблем, в течение 15 минут. Потім дивлюся, тужиться, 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 не може ніфіга вона продавити. Думав, може, мертве порося. Нет. Отакий богатир застряв. Ну, я його витяг. Да, прийшлося трошечки руку мастити олійкою. Да, 3 часа не могла вона його видавити, хоча по ньому, як подивишся, ну, вроді невеличкий, обичний пацик. Став трошки просто не так, як треба, і все. Молока, звісно, в неї дуже багато. Прям капець. Оп, зараз покажу, бо позасихали соски, видать, на цей. Диви, де молоко. Струєю просто тече. Гля. Хоч дої, диви. Ну, просто капець. Молока, звісно, дуже багато. Вона то їх викорме, но, бачите, оця малоплодність у неї почала падати. Було 9 поросят в опоросі, потім в слідущому опоросі було 7 поросят, а в цьому опоросі взагалі троє. Ну, як кажуть, все, що наше, все у торбу, правильно? Звісно, треба якось так зробити, щоб вони. Ну, та, в принципі, я все одно її вже вибраковуватиму, хоч вона й дуже хороша свиноматка. Повадками. Повадками вона дуже хороша свинка. Від неї. Так, це у нас кабанчик.
Це у нас теж, по-моєму, кабанчик, да. А оце свинка. Від неї я, мабуть, оставлю, як то кажуть, последню потомка последнього, оцю свиночку. Подивимося, що в неї тут по сосках. Хай то, звісно, ще поживе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14 сосочків. Та не кричите. 14 сосочків. Що? Та нічого я їм не роблю, чого ти починаєш? Ходив, купив агіту. Короче, помазав, повішав отих кучу ліпучок уже. Отут, в общем, оця мушина якась, я не знаю. Ну, в общем, теж яд. Ніфіга, мух багато, летять на теплоту. Ну, в общем, що, все, я думаю, що на сьогодні хватить. Блін, 3 дня ти мені не давала покою. І сна теж. 3 дня. Блін, то молоко то пусте, то відпусте. Що, весь у молоці, гля, мокрий. Ну нічого, не кипішуй, порядок. Так, ну що, хай підростають, лампочку їм оставляю. Так от, зробив їм клітку, чисто, щоб вони туди могли ховатися під лампочку, і вона на них не могла наступити. Далі у нас на очереді оця дамочка. Не знаю, в неї то, звісно, пузо не погане вроді, ну теж будемо дивитися вже по фасону, по факту, того що пузо це не є завжди показатель. Може бути велике пузо, але може бути мало поросят. І наоборот, може бути маленьке пузо, а поросят можуть гельнути штук 15. Нічого, якщо вдруг, то есть я буду ждати, оця свинка, вона вже теж готовиться, вже соски грибочками. Ще, я думаю, ну, якщо в течение неділі вона розпороситься і все в нас буде по опоросах хорошо, то тоді, возможно, просто буде такий плюс в чому? В тому, що ми зможемо її поросят підкинути до цієї свинки, так як в цієї буде достатньо молока і вона їх вигодує. Тепер єдиний такий плюсик і не плюсик, треба постоянно ходити, подивлятися, чи п'ють поросята усі соски. Тобто, бо якщо питимуть тільки одні якісь соски, остальні соски просто-напросто ну, перегорить молоко і вони будуть неробочі. Все, звісно, блін, жалко так, що вийшло. Як завжди, таке хоч бери там малих поросят, таких десь опять шукай. Ну та в общем, нічого страшного, я ж кажу, все, що наше, наше, то наше. Поморочила вона мені, звісно, сьогодні голову цілий день, блін, і за цими поганим опоросом. Ну як, якоби опорос пройшов нормально. Ну просто я запереживав, бо я думав, що дійсно є у неї якісь там мертві поросятка чи ще щось, може, перевозили ми і були якісь такі нюансики. Ну, в цілому, то есть, все, що наше, те наше. Три богатиря, верніше, два богатиря і одна девочка. <laughs> Все. Не дуже я, звісно, радий, тому що все-таки при нинішній роботі і Фух. Короче, при нинішній роботі, скільки я віддав усього своєї фізичної роботи, і такий результат не є, звісно, хорошим, но нічого. Надо завжди надіятися на лучше, правильно? Все нормально. Он ще бігають результати мої. Де як б'ються. Ще бігають мої результати, і та свинка ще якийсь результат покаже, яка спарована. І ждемо результат оцієї свинки. Ну, а там, я думаю, що на весну і ті попаруються. Ну, в общем, щось воно дай буде. Но я результату ждав лучшого. Все, нічого. Хай буде так. Значить, так треба. Все, миру, здоров'я, добра. Всім всього хорошого. Повправлявся, їсти понасипав, трохи сюди насипав в корито, того що, ну, блін, оце як стане своє рило, упхне, тоді вони не можуть нормально поїсти. Ну, в цілому, вона зараз наїсться і потім слідущі поросята перейдуть сюди. Тут у нас бройлерочки теж підстелив, їсти понасипав. Забої треба робити, а, блін, на дворі така погода, дощуряка йде. Кинувся ложити камінь. Камінь, блін, короче, пошти доложив стовпчик. Ну, не дала погода, так як влупив дощ. Цілий день не було, я цілий день теж тут, знаєте, ходив до цієї свинки туди-сюди. О, зараз дощ пройшов, ну ненадовго. Зараз опять напуститься. Вон, бачите, ззаді мене хмари такі, що хана. Ну да, в общем, нічого. Так. Все одно, время даром не теряли. Нічого страшного. Так. Камінь, стовпчик накрив. Завтра до мене приїде. Ну, завтра, я думаю, Валерчик із Кобиляк. <laughs> Валерчик, привіт. Валерчик зробив мені шляпи на ці, ну, медузи вони ще по-другому називаються, на стовпчики. Медузки. І завтра, вроді, казав, їхатиме на Полтаву. Каже: "Колючик, я до тебе заїду". Ну, в общем, хай заїжджає в гості на чашечку кофе. Зварили відкатні ворота, кстати, да. Тоже не вспів погрунтувати. Ну як, це все на прихватках. Відео віддільно я повністю все роблю. Там уже подивитеся. Кому інтересно, там відео, я думаю, часа на півтора буде. Буде що. Оп, отак от чікс. І туди прям закачуються вони. Оп. І усьо. Ну і отак, в общем, будуть воротики. Не дає погода зробити нічого на дворі. Хоча, вроді, знаєте, осінній період якраз камінь можна ложити, щоб не цей. Ну, і воно він і не пересихатиме ростворчик. Ну, в общем, гарненько, я думаю, вийшло. Це я потім вам уже все покажу.
Фух. В общем, камінь той накрив. Чуть-чуть, буквально не хватило положити 4 камінчика і влупасив дощ. Такс, такс, такс. Я їх трошечки отак просто зараз ставлю, того що виставляли, опять же ж, теж і ворота. Ще трошечки там не доварили кінцевичок, ну то доробимо. Хай отак, вони рівно стоять на роликах, нічого з ними не буде. В общем, якось отак. Все. Махнув з плеча. Не нап'юсь. <laughs> Ви знаєте, кажуть, так, все, махнув з плеча, піду нап'юсь. Ні, піду, мабуть, зараз робити гранулу поросятам. Або піду у хату. Мабуть, піду у хату. Гранула в мене там ще трошечки є. Мабуть, піду у хату і буду робити откоси і підвіконники. Да. Ще й той профіль привіз. Та я вам показував. Ну, йому нічого не буде, хай стоїть. Все, давайте. Всім пока-пока. Отакий перший опорос в новому сараї. Не знаю, як це сприймати, чи це хорошо, чи погано. Ну, в принципі, я ж кажу, все, що наше, то є наше. Все. Всім миру, здоров'я, добра, бережіть себе, бережіть свої сім'ї. Все буде добре. Пока-пока.